Співробітники кримінальної міліції у справах дітей занепокоєні. Останнім часом почастішали випадки самовільного пересування малолітніх дітей у межах міста. Вояжі завершуються швидко і щасливо, коли небайдужі люди вчасно звертають увагу на цих мандрівників. Проте не завжди дорослі бувають уважними і небайдужими.
При проведенні оперативно-розшукових заходів встановлюється, що діти користувалися громадським транспортом міського сполучення, але жоден з перевізників або навіть з пасажирів даного транспорту не поцікавився, чому дитина такого віку користується транспортом без супроводу дорослого.
дванадцятого вересня на лінію сто два чергової частини надійшло повідомлення про зникнення шестирічного хлопчика, який проживає з батьками по вулиці Співдружності, але на той час гостював у бабусі по вулиці Пісочній. Поки оперативна група розшукувала його за місцем проживання бабусі, хлопчик самостійно дістався тролейбусом додому та продовжив досліджувати місця свого мікрорайону. Там і знайшли його оперативники.
Я сам убежал.
Сам бабушка заснула?
Да, и я убежал. Домой поехал на троллейбусе сам.
А откуда ты знаешь, какой троллейбус?
А мама меня на нем возит, куда я захочу. Гулял во дворе. А потом позвал Сашу, и, он, и пошли мы на глобус. Мама вызвала ноль ноль два, и меня нашли.
Під час нашої зустрічі Тимофійко почувався добре, був говірким. Він анітрохи не злякався своєї пригоди, хоча вихідні провів спочатку в міліції, потім у дитячому центрі соціально-психологічної реабілітації. Хлопчик лиш просив зателефонувати мамі, бо, як зізнався, вже за нею скучив. А от його рідним довелось похвилюватись, адже можливість забрати хлопчика з центру мама отримала лише після письмових пояснень у службі у справах дітей, у школі та в міліції.
Мати буде притягнута до, за статтею сто вісімдесят четвертою Адміністративного кодексу України за неналежне виконання батьківських обов'язків, тому що кожен із батьків, опікунів або особи, яка, на яку покладається виховання дитини, повинен знати, де знаходиться дитина. Ну а якщо ми будемо брати цю категорію шість років, ну, я вважаю, що мати повинна бути або на ігровій площадці, а не залишати дитину по вулиці, де рухається транспорт.
З початку року правоохоронці отримали понад сімдесят заяв з приводу зникнення дітей. Усі ці діти були знайдені та передані батькам.
Найчастіше це те, що батьки не приділяють належної уваги дітям. Бувають поодинокі випадки, коли дитина зі школи або з тренування пішла, не прийшла додому. Батьки завчасно зателефонували, хоча маю зауважити, що завчасності я в цьому не бачу. Краще попередити, раніше зателефонувати, ми вийдемо, є в нас сили, і нам допомагає патрульна служба, знайшли дитину і не допустили. Ніж батьки звертаються на, на інший день. От таких батьків, ну, Я не розумію.
Співробітники міського управління внутрішніх справ звертаються і до перевізників з проханням бути пильними в разі виявлення у транспорті малолітньої дитини без супроводу дорослих, не залишати її без уваги та одразу повідомити за номером сто два.